Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Обов'язково додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся про всі плюси та мінуси про перебування Марса в ретроградному русі і які очікують нас можливості та труднощі, і що придеться переробити. У цьому відео я розповім, що таке Марс, що таке ретроградність Марсу, що доведеться переробляти і доводити до ладу. Подивимося, на кого більше вплине ретроградна петля Марса, що краще робити і що краще не робити в період ретроградності Марса. Марс буває ретроградним один раз на два роки. Ретроградний Марс у Леві та Раку буде із сьомого грудня до двадцять четвертого лютого. І девіз цього періоду – переробляй і отримуй результат. Марс в період ретроградної фази зачіпляє два знаки – Лев і Рак. У знаку Рака Марс був з четвертого вересня до четвертого листопада і повернеться в цей знак шостого січня двадцять п'ятого року і пробуде в ньому аж до вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Марс відрізняється від інших планет у своєму ретроруху, але трохи нагадує ретроградний Меркурій, коли можуть переноситися зустрічі, тобто або час, або місце зустрічі може бути перенесене. Марс належить до особистих планет, але в ньому вже є спрямованість на колективну взаємодію. Марс символізує силу волі, ініціативу. В натальній карті символізує дію, боротьбу, силу потягу. Це воля людини, її пристрасть, те, чим вона горить, чим хоче займатися. Часто це інстинкт продовження роду, відвага, мужність, безстрашність, здорова безкомпромісність, впевненість в перемозі, а також це реальність досягнення мети. Марс не дуже хоче просто так вкладати енергію, він хоче працювати на результат. Це конкуренція, здорова і нездорова, боротьба, суперництво. При цьому Марс з усією активністю намагається включитися в ту справу, якою він хоче зайнятися, особливо якщо його туди тягне, незважаючи ні на які можливі перешкоди. Він схильний ці перешкоди долати, всіляко боротися з ними і йти вперед. Марс – планета дій, активності, ініціативи, сили, відповідає за наш спосіб вирішування завдань.
За фізичний стан. І з негативного боку це агресія, тиск, військові дії, тактика ведення боротьби, досягнення мети, спосіб захищати і спосіб конкуренції та боротьби. Проходячи будь-яким знаком, Марс – це обурювач спокою і показує, де, в якій сфері життя буде активність, на чому фокусуватимуться колективні енергії та в якій сфері життя це буде відбуватися. Ролі Марса – воїн, мисливець, коханий чоловік, спортсмен. Марс управляє двома знаками – Овном і Скорпіоном, першим і восьмим домами гороскопу. Відповідає за день тижня вівторок. Ретроградність Марса – що це? Марс – планета активна та агресивна. Його фокус спрямований у зовнішнє середовище. Йому необхідно йти вперед і добиватися цілей. В період ретроградності імпульс планети спрямовується всередину. Вона не здатна конструктивно проявляти себе у зовнішньому середовищі та реалізовувати свій потенціал. В такий час Марс відкочується назад, рефлексує, перезавантажується, змінює стиль поведінки. Ретропланета вимагає переосмислити та по-іншому діяти, і йде серйозна внутрішня робота. Тобто зовні може щось відбуватися, так як йде внутрішній процес, а він також потребує енергії. Тому ретрофаза Марса може говорити, що йде ментальна підготовка ваших дій. І в цей час ми можемо собі задавати питання: навіщо я це роблю? Чим я займаюся і для чого? Чому мені це не приносить результатів, якщо немає результату? Давайте подивимося на схему петлі Марса. Вже з початком планетарної петлі формується концентрація енергії, волі, зусиль на тій сфері життя, де проходить Марс. Але поки йде ретрофаза, вона не може отримати зовнішню реалізацію і нагнітає всередині, знаходиться в прикордонному стані. Ні туди, ні сюди, або в стані незавершеності, зависання. Петля Марса пов'язана з будь-якими затягнутими конфліктами та протистояннями, актуалізуючи і загострюючи їх з метою глибинного перезавантаження. Суперечності мають бути вичерпані чи трансформовані у новий стан. Отже, цілком можливо, навесні двадцять п'ятого року ми зможемо побачити якийсь підсумок того, що у нас відбувається в країні. Хоча до цього часу ситуація неодноразово може розпалюватися і доходити до прикордонних кризових станів, коли Марс у петлі входить в руйнівні аспекти. А це в першу чергу нашумівший аспект протистояння Марса з Плутоном.
Марс буде ретроградним із сьомого грудня двадцять четвертого року до двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Проте вже з початком петлі, а це із шостого жовтня двадцять четвертого року, ми можемо відчувати занепокоєння, щось нагнітається в повітрі. А також ми можемо зіткнутися з активністю тих тем, які найближчими місяцями вийдуть назовні, ставши місцем зливу енергії та джерелом проблем. Повна петля Марса почалася п'ятого жовтня двадцять четвертого року. Марс проходив по знаку Рака, і вже цього дня можемо спостерігати, що відбуватиметься. Це можна розділити на декілька періодів. Перший період з п'ятого жовтня до сьомого грудня. Марс у прямому русі зайшов у вісімнадцятий градус Раку, куди повернеться двадцять четвертого лютого. п'ятого жовтня Марс увійшов у свою петлю і почав створювати потужний потенціал для майбутніх місяців. З п'ятого жовтня по сьоме грудня у нашому житті закручувалися сюжети, почали відбуватися якісь події, значення яких ми можемо ще не усвідомлювати, а усвідомимо пізніше. Ці події можуть отримати своє продовження в другий період із сьомого грудня до двадцять четвертого лютого, коли буде саме ретроградний рух Марса. А остаточно ми зможемо усвідомити події, які у нас відбувалися з п'ятого жовтня, лише після виходу Марса із ретроградного руху, а це з двадцять четвертого лютого до другого травня. Але й будуть ще й періоди стаціонарного руху Марсу, тоді, коли він зупиняється перед тим, як повернутися в ретроградну фазу або вийти в директну фазу. Тобто другий період – це у нас з сьомого грудня до двадцять четвертого лютого, ретроградна фаза Марса. З шостого січня по двадцять четверте лютого Марс рухатиметься по знаку Рака. До шостого січня Марс проходить по знаку Лева. Це час для повернення і вирішення різних питань. У знаці Раку це питань сім'ї чи нерухомості. Третій період з двадцять четвертого лютого до другого травня Марс буде проходити в прямому напрямку по петлі. Розбийте свої плани на тимчасові періоди петлі Марсу, щоб до закінчення закрити старі ситуації, а з двадцять четвертого лютого відкрити нову сторінку. Якщо ви розумієте, які події можуть бути, то ваше завдання – знизити ризики до мінімуму, вирішувати проблеми, поки є час.
Якщо у вас в карті Марс ретроградний, то у вас є резонанс, і ви збігаєтеся з вібраціями цього періоду, і це може бути дуже вдалим періодом. Можуть повернутися шанси, які здавалися вам втраченими, і може відбуватися щось динамічне. А небезпечні дати петлі Марса – це сьоме грудня і двадцять четверте лютого, дні, коли Марс входить в ретроградну фазу і виходить з неї. Це період стаціонарності Марса. Окремо ще можна виділити третє січня і дати навколо цієї дати, бо Марс буде в опозиції з Плутоном, планетою трансформації, управителем потойбічного царства, планетою влади, організованої злочинності та великих грошей, а також дні переходу з одного знака до іншого. Тобто шостого січня Марс буде виходити з знаку Лев в ретроградній фазі і заходити в знак Рака. Що відбувається в період ретроградності Марса і що можна робити? Якщо ви ініціюєте щось нове, велике чи довгострокове, майте на увазі, що ці теми потраплять під перегляд або зіштовхнуться із затримками під час ретроградності Марсу. Також звертайте увагу, які сфери зараз набувають актуальності, на що спрямовані ваші зусилля. Швидше за все, саме вони змусять вас побігати і понервуватися в найближчі кілька місяців. В період ретроградності Марсу нерідко загострюються старі конфлікти, згадуються давні образи та травми, виходять на поверхню результати попередніх помилок, активізуються незавершені питання. Марс керує енергетичними ресурсами планети. В петлі він тричі проходить певну частину зодіаку, створюючи в цій зоні підвищену напругу. Залежно від того, як це стосується вашої карти, ви можете емоційно переживати зовнішні події або зіткнутися з власними складними ситуаціями. Ми можемо відчувати в цей період занепад сил, невпевненість, розгубленість у визначенні подальших подій або, навпаки, агресію, дратівливість і потребу надмірної активності. В першому випадку не намагайтеся робити подвиги. Зменшіть ритм життя, дозвольте енергії відновитися. Не робіть поспішних дій, поки обставини не проясняться або не зміняться на більш сприятливі. А в другому варіанті необхідно звернути увагу на проблемну сферу і прикласти зусилля. Але намагайтеся не перестаратися. Упорядковуйте справи та усувайте поточні складнощі. І це період, коли ми можемо згармонізувати свої емоції, всі негативні якості Марса, тому що вони можуть принести в подальшому негативні події. Важливо розуміти, що як тільки ми починаємо активно діяти в ретроградний період Марсу, у нас справи починають гальмуватися і може ускладнюватися розвиток ініціативи та починань. Це час перезавантаження всіх енергетичних систем, не тільки планети, а й наших особистих. Час накопичення ресурсів і переоцінки минулих дій. Петля Марса поєднує енергії Лева і Рака. Звідси ми можемо визначити повне коло майбутніх подій, які можуть відбуватися в петлі. Із глобальних подій. Поява нових воєнних дій, ескалація конфліктів, народні хвилювання, погроми якісь там, де високий рівень невдоволення і відсутній правопорядок. Може бути аномальна погода, катаклізми, події у місцях скупчення людей, аномальна зима та весна, проблеми з урожаєм, звільнення, скорочення, підвищення рівня безробіття. В ширшому понятті дому та свого простору під напругу потрапляє те, що розуміється як батьківщина. Тому на петлі Марса в Раці можуть сильно загостритися всі міжнародні конфлікти за території, захист свого простору та культури, націоналістичні течії. Така програма йтиме у жовтні, це початок, імпульс із січня до середини квітня двадцять п'ятого року. А на особистому плані Марс у Раку в першу чергу приносить хвилювання та події у теми, пов'язані з домом, сім'єю, нерухомістю, з близькими людьми, дітьми і в емоційну сферу. Знак раку символізує наш особистий простір, в якому ми повинні відчувати себе спокійно та захищено, але зараз цей комфорт буде порушено. Не виключені зміна формату чи напрямку професійної діяльності, повне перезавантаження кар'єри, зміна соціального статусу, можуть бути нові проекти, бізнеси, особливо сімейні справи, зміна складу сім'ї, розлучення, важливі зміни у рідних, догляд та допомога за хворими, близькими, зачаття та народження дітей, складнощі з виношуванням, важливі зміни у дітей, турбота про їх майбутнє, зміна місця проживання, переїзд, еміграція, зміна умов проживання, ремонти, складні побутові ситуації, загострення хронічних захворювань, складні діагнози, екстрені операції, медичні процедури, аварії, травми, напади, бійки, поломки авто, техніки, конфлікти, судові позови. Ретро-Марс у Раку в широкому сенсі проходитиме по всіх темах, за які відповідає Рак.
Сім'я, батьки, близькі, зачаття, діти, стосунки з дітьми, дім, нерухомість, місце проживання, здоров'я, особливо репродуктивна функція, груди, шкіра, кров, голова, можуть бути травми, інфекції. Коли Марс ретроградний у раку, мова піде про зцілення всього, що пов'язано зі шлунком, підшлунковою залозою, нервами та емоційною сферою людини. Ретроградний Марс у знаку Лева – добрий показник зцілення, особливо хронічних захворювань, особливо серцево-судинних. Марс – це не Меркурій, який рухається швидко і будує нам деякі підступи, викликаючи то плачевні, то кумедні технологічні збої. Ретроградний рух Марса може виглядати більш важким і навіть небезпечним, знову ж таки, через його опозицію з Плутоном. Що не рекомендується робити на ретро-Марсі? З урахуванням періодів ретроградності Меркурія, так як Меркурій до п'ятнадцятого грудня ще ретроградний, бажано утримуватися від запуску нових справ та проєктів приблизно з двадцятого листопада двадцять четвертого року до десятого квітня двадцять п'ятого року. Так як такий час вимагає від нас відкату назад, то, звичайно, в періоди ретроградності Марса не можна робити те, що пов'язано з Марсом. Не рекомендуються будь-які ініціативи і нові починання, що особливо мають на увазі прояв вольових зусиль, самореалізацію, боротьбу та конкуренцію. Не треба розпочинати нову роботу, запускати бізнес чи новий проект, особливо якщо Марс торкається планети вашої карти. Не бажано купувати авто, складну техніку. Марс – це будь-який вид хірургії та уколи. Намагайтеся не робити операції, складні медичні процедури. Постарайтеся не робити операції на серці, коли Марс буде в Леві, та шлунку, коли Марс буде у Раці. Але якщо є загроза життю та термінові показники, то не звертайте увагу. Життя важливіше. Марс пов'язаний з кров'ю, м'язами, фізичною силою. Ще на тілі відповідає за ніс та голову. Не займайтеся ризиковими видами діяльності. Не вступайте в конфлікти, вони можуть стати довгограючими. Не варто ініціювати судові розгляди. Не купуйте або ремонтуйте без потреби будь-які механічні засоби, автомобілі, інструменти, промислову техніку. Будьте гранично обережні у поводженні з вогнем, займистими і колюче-ріжучими предметами, вогнепальною зброєю.
Що можна робити на ретроградному Марсі? Наводити порядок, усувати недоліки та завершувати поточні відносини, відновити або задати імпульс завислим раніше проектам, почати занедбані заняття спортом або енергетичними практиками, зробити перерву у справах, відновивши внутрішні резерви та накопичивши необхідні ресурси. Аспекти Марса. В петлі Марс формує досить динамічні аспекти. І якщо на такому фоні проявляти пасивність і уникати вирішення проблемних питань, буйна енергія може реалізовуватися через інші обставини, які змусять вас рухатися, або через проблеми зі здоров'ям. Але обов'язково враховуйте можливі складнощі та затримки і не вкладайте у справу відразу всі свої ресурси, оскільки умови та деталі можуть згодом змінюватися. Петля Марса двадцять четвертого двадцять п'ятого року дуже потужна, оскільки Марс входить в контакти з усіма вищими планетами, і тут особливу настороженість викликає опозиція з Плутоном. Такий аспект максимально діє, починаючи з третьої декади жовтня, точний аспект третього листопада, в другій половині грудня, першій половині січня, точний аспект третього січня, але він не розпадається, він трохи слабшає, але все одно діє. І третє торкання цього аспекту буде двадцять сьомого квітня, плюс-мінус друга половина квітня і перший тиждень травня двадцять п'ятого року. Плутон багаторазово посилює агресивність та масштаби руйнувань Марса. Саме в ці періоди підвищується небезпека конфліктів, травм, аварій, різноманітних неприємностей та катаклізмів. Зросте напруження та активність на військових і міжнародних фронтах. Навіть, здавалося б, несуттєва дія або слово здатне роздмухати ситуацію з дрібниці у велику проблему і призвести до великих втрат. Рекомендується бути дуже обережними та уникати необдуманих вчинків, конфліктів та потенційно небезпечних обставин. На щастя, дві інших вищі планети, Уран та Нептун, входять в сприятливу конфігурацію бісекстиль з конфліктуючим Марсом і Плутоном, дозволяючи як, з якомога меншими руйнуваннями вийти з проблемної ситуації. Яким чином?
Бісекстиль діє вже дуже давно і підтримує нас. Да, ці події ми ще можемо не розуміти, але пізніше ми все зрозуміємо, що відбувається. Нептун дає підтримку через віру, інтуїцію, духовні практики, самопізнання і допомагає нейтралізувати небезпечні емоції та енергії через творчість та допомогу оточуючим. Це почуття та творчий процес. Уран натякає на необхідність актуальних змін проблемної теми, оновлень, експериментів. Це вищий розум, інтелект і науковий підхід. Найефективніше використовувати все одночасно, спрямувавши інстинктивну енергію Марса на творення та перетворення. Цікаво, що не тільки сам Марс у петлі, а й три найвищі планети знаходяться у прикордонних градусах між знаками. Це вказує на зміну еволюційних програм людства. Ми мешкаємо в час змін, і ці зміни є ключем до багатьох важких завдань і багато в чому залежать від нашого вибору та вчинків. Звичайно, окремий індивід навряд чи здатний вплинути на глобальні події у світі, але завжди є наші особисті обставини, які можна повернути у потрібний нам бік. В лютому та першій половині квітня утримується гармонійний аспект Марса з Сатурном. Точний аспект дев'ятого лютого в ретроградній фазі та п'ятого квітня в директний, в директному русі. Він дозволить взяти під контроль усі інстинктивні пориви бога війни Марса, спрямувавши їх у конструктивне русло, обіцяє стабілізацію всіх процесів та закріплення досягнутих результатів. Це сприятливий час для цілеспрямованої діяльності та великих довгострокових проєктів, практичних справ та фізичної активності, упорядкування всіх дій. Полегшується рутинна робота та відновлення перерваних справ, виконання існуючих обіцянок та зобов'язань. Однак з урахуванням ретроградності Марса та Меркурія це стосується здебільшого не нових, а поновлення чи упорядковування поточних та минулих справ. Хоча у темах, не порушених ретроградним Марсом та петлею Венери у лютому двадцять п'ятого року можна почати щось нове. Наприклад, це навчання та інтелектуальні види діяльності, наукові праці, поїздки, контакти, оформлення документів, різні угоди. В другій половині квітня можна розпочинати щось нове в будь-яких сферах та проявляти зовнішню активність. Однак із середини квітня по перші числа травня, коли буде точний аспект двадцять сьомого квітня опозиції між Марсом та Плутоном, треба бути дуже обережними.
Завершення петлі Марса в другій половині квітня двадцять п'ятого року означає фінальну стадію всіх процесів, що розвивалися ще з жовтня двадцять четвертого року, та отримання підсумків. Руйнівний аспект говорить про високу ймовірність великих кардинальних змін. Тому, з одного боку, тут допускаються нові починання і можливий довгоочікуваний перелом у дратівливих ситуаціях, що зависли. Але довгоочікуваний новий цикл може наступити тільки після остаточного відпускання того, що себе зжило. Наскільки ці впливи торкнуться саме вас, залежить від персонального гороскопу. Але загалом очікується, що друга половина квітня, початок травня двадцять п'ятого року можуть стати досить кризовими та насиченими. Тому будьте обережні, якщо не знаєте, як діяти, не поспішайте і зачекайте, поки всі хвилювання пройдуть і проясняться обставини. На кого найбільше вплине ретро-Марс? Якщо у вашій карті є планети або лунні вузли з вісімнадцятого до тридцятого градусу Рака і з першого до сьомого градусу Лева, а також з вісімнадцятого по тридцятий градус Овна, Терезів, Козерога, Тельця, Скорпіона, Водолія, це означає, що петля Марса впливатиме на вас прямим чином і даватиме напружені ситуації та події. Подивіться, яким домом у вас йде транзит Марса. Якщо це перший чи восьмий дім гороскопу, беріть на замітку, це особлива тема, тому що Марс – управитель цих домів. І також подивіться, якщо у вас у знаку Овна, Скорпіона є межі домів, важливо розуміти, що справи цього дому під час ретроградності Марса можуть йти із затримками. Звичайного стрімкого руху в цей період не буде. А кому ж повезе в цей період? Якщо Марс в петлі зачіпає якісь точки вашого гороскопу гармонійним аспектом, це дарує прилив сил та рішучості для поновлення або завершення справ з жовтня двадцять четвертого року до квітня двадцять п'ятого року, для початку та активного розвитку нових проєктів після десятого квітня. Дім гороскопу з вісімнадцятого по тридцятий градус Рака або з першого по сьомий градус Лева, це означає, що петля Марса даватиме конкретні події щодо куспіду домів, по яким Марс буде проходити або робитиме аспект.
В періоди плюс-мінус тиждень від точних дат, коли Марс входитиме до знаку Рака, а потім входитиме в петлю, далі повертатиметься до знаку Рака, всі ці теми будуть набувати особливої актуальності. І якщо ви вже з'ясували, що петля ретро-Марса впливає на вашу карту народження, ці переломні дати будуть формувати розвиток подій у вашому житті. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!